Вітаю! Сьогодні в цьому відео в рамках роботи з групами подовженого дня ми з вами детально розберемо, як ведеться робота з Г П Д в електронному журналі системи «Єдина школа». Але спочатку, звичайно, я авторизуюсь і потрапляю до кореневої сторінки з розкладом. І ось я бачу свого користувача, це Глущенко Богдан Ігорович, він якраз був доданий як вихователь до моєї групи подовженого дня «Сузір'я», яка називається. Ми в модулі адміністрування з цим працювали. Якщо ви не переглядали попередні відео по Г П Д, то прошу поверніться, перегляньте, як взагалі цей формат роботи має місце, а потім повертайтесь, бо робота в електронному журналі – це вже така кінцева ланка роботи з Г П Д. І ось я, як Глущенко Богдан, так, вів логін і пароль, бачу групи Г П Д. Та вони відрізняються і кольором, і я можу бачити, на який день де що сплановано. Два варіанти входу. Я можу або через основне робоче меню, через поле журналу Г П Д одразу переходити до обліку роботи, до календарно-тематичного планування, до відвідування, зведеного обліку відвідання або до зауважень до ведення журналу, які надають заступники. А другий варіант з кореневої сторінки розкладу прямо на групу Г П Д натискаючи, я одразу потрапляю до обліку роботи, до першої сторінки, де є розподілення по місяцях, де є дати, які були сформовані в модулі адміністрування. Да, і у мене якраз там понеділок і вівторок, тільки один тиждень ми формували для прикладу, і ось вся ця інформація тут з'явилась в моїх Г П Д. І ті самі пункти, що ми бачили в основному меню, облік роботи, робота з календарними планами і так далі. Колеги, перший крок, та робота з обліком роботи може вестись, натискаючи редагувальний олівець і вводячи дані відповідно до коротких відомостей про самопідготовку, короткий запис виховних заходів вноситься теж інформація, час проведення, все це активне можна вносити, окремі нотатки, поле зберігти, і інформація одразу з'являється. Але ми б радили починати роботу саме з роботою з календарно-тематичним плануванням, так само, як і зі звичайним електронним журналом. Та? При роботі з календарно-тематичним плануванням тут є два варіанти. Знов теми можуть завантажуватись вручну і вноситись, а можуть завантажуватись шаблонним файлом Excel. Давайте з вами теж розглянемо і той, і той варіант, щоб точно у нас повне розуміння цього процесу було. І, наприклад, да, натискаючи плюсик, я можу створювати прямо, додавати ось нову тему за плюс, або можу додавати тему тут. Давайте так і зробимо. Редагувати, створити тему. По суті, зараз місяць, да, я обираю вересень, бо мені місяць вересень саме потрібен. Встановити, змінити номер заняття не треба, хай буде перша виховна робота. В моєму випадку, да, наприклад, під виховною роботою буде безпечна дорогу, дорога додому. Я одразу буду вставляти, щоб пришвидшити цей процес. Фізкультурна оздоровча робота буде у мене включати рухливі ігри на свіжому повітрі. І робота з батьками буде передбачати в даному випадку, наприклад, якісь індивідуальні консультації. Колеги, звичайно, цю всю інформацію ви будете відповідно до своїх даних вносити і натискаючи «Зберігти», ось у мене вже з'явилося номер за порядком, виховна робота, да, вся ця інформація, що щойно вводилась, у мене з'явилась. Я можу натиснути редагувальний олівець, бо саме таким чином додається дата.
І обрати дату змінність, там одинадцяте нуль дев'яте, наприклад. І ось у мене, зберігаючи, ось додалася дата. Цей процес функціонує таким чином. Ну, звичайно, я можу скачати, да, шаблон файлу, тепер натискаючи на файл Excel. Я бачу, що у мене є можливість вивантажити порожній файл Excel, якщо я до цього не заповнював би ніякої інформації. Та я можу, наприклад, скачати, вивантажити теми з якоюсь готовою інформацією, скачати порожній шаблон і, відповідно, потім завантажити теми, імпортуючи дані, відповідно, чи з нуля вносячи, чи додаючи, да, до якихось готових тем. Колеги, сенс роботи один і той самий. Давайте я відв'яжу тему і з нуля завантажимо, просто щоб показати вам той варіант роботи, який я раджу вам використовувати, з нуля завантажувати шаблон на Excel файл. Тому я тут спочатку відв'язав тему хрестиком, тепер видаляю сміттєвим кошиком, видалити. Ось. І тепер хочу, наприклад, знову Excel натискаю, хочу завантажити готовий календарний план. Я скачав е, шаблон, наприклад, ось натискаючи скачати шаблон, хочу його відкрити. Так, дозволяю редагування. Ось він мені відкрився на іншому екрані, вам хочу показати. Ось таким чином виглядає шаблон, номер теми, виховна робота, фізкультурна оздоровча робота і робота з батьками. І знизу вересень, жовтень, листопад, в залежності від місяців, де я що буду вносити. Колеги, але у мене вже є такий заповнений файл, я його заповнив попередньо, щоб просто не гаяти час. І ось такий збережений план. Та у мене ось безпечна дорога додому, те, що ми якраз вручну створювали. І таким чином вже є внесена інформація. Я його ще раз про всяк випадок зберігаю, вносячи сюди дані. Сама процедура і копіювання сюди інформації така сама, як і при роботі зі звичайними календарно-тематичними планами в електронному журналі. Тому вносьте коректно та будьте уважні, тут вся ця інформація має бути внесена в коректному вигляді. Далі я повертаюся сюди і хочу завантажити теми, наприклад. Натискаю «Завантажити теми», обираю, да, папку, де була збережена ця інформація, відкрити. І ось скачало, теми успішно завантажені. Дуже схожа, да, повідомлення, що і в журналі при звичайній роботі. Ось, колеги, і таким чином у мене одразу з'явився календарний план, три пункти за порядком, і я можу, наприклад, через дату приведення прив'язувати отаким чином. Обираю «Змінити дату», одинадцяте обираю дату, зберігти. Обрав. Ще обираю дату для ввічливих слів. Натискаю редагувальний олівець, обираю наступне заняття. Вже тепер одне залишилось. Да? Та сама схема. Впевнений, що ніяких складнощів у вас не буде. Ну і у мене тільки два уроки, третій трошки наперед, не страшно. Але коли я вів календарно-тематичний план, тепер повертаючись до обліку роботи, я вже бачу, що у мене є короткий опис, да, і час проведення внесений. Тому я вже вручну можу по потребі додавати короткі відомості про самопідготовку, про окремі нотатки. Тут вже ви знаєте краще за мене, що треба саме в вашому конкретному випадку, і будете вносити інформації по ситуації. Так само, колеги, якщо у вас кілька та видів активностей на один день, то у вас буде з'являтися кілька тут, та я про це вже казав в попередніх відео трошки, але сам формат, що якщо у мене кілька активностей було на один день по групі Г П Д, там з дванадцяти тридцяти до там, тринадцяти тридцяти, а потім з тринадцяти тридцяти до п'ятнадцяти тридцяти. Не принципово, це все буде просто два види да, дві смужки з однією датою, можна буде теж додавати вже запис щодо виховних заходів, які мали місце в конкретному випадку. Ось тому я раджу саме календарні плани створювати, раджу їх створювати саме файлом Excel, щоб пришвидшити подальшу роботу. А тут вже через редагувальний олівець додавати дані. Колеги, по суті, подальша інформація, да? У нас є облік відвідування, де я так само обираю, можу ставити N або H V, та, наприклад, N, та, або е, будь-яку іншу вже інформацію, ну, вірніше, по тим учням, по яким ця інформація має бути внесена, теж буде орієнтуватись по місяцях. Далі, зведений облік відвідування, автоматично буде ця інформація сюди підтягуватись відповідно до внесених даних, і журнал зауважень до ведення журналу теж відображається відповідно до зауважень, які надав заступник директора з навчально-виховної роботи. А для заступника там просто є поле, коли додаєш зауваження, та сама схема, тільки можна обирати просто журнал або Г П Д. І в Г П Д так само обрати потрібному користувачеві можна потрібне зауваження, де потім його переглядати і зберігати відповідь. Так само процедура, як і з звичайним журналом, дуже схожа. І таким чином, та при роботі з журналом груп подовженого дня, вчитель просто послідовно вносить, чи вихователь в даному випадку послідовно вносить всі дані, які мають бути внесені, та і веде повноцінну роботу. Дякую за увагу. До побачення!